Саме на цій території, неподалік стадіону «Авангард», розташовувалася у вісімнадцятому столітті одна з найвідоміших споруд Рівного – палац князів Любомирських. У стінах цього замку відбувалися події відомої книги Володимира Короленка «Діти підземелля». Зараз про цю споруду нагадує хіба що вулиця Замкова, яка названа в честь резиденції. За підтримки місцевої влади історики та археологи зголосилися розкопати та дослідити залишки замку у Рівному. Програму археологічних розкопок представили громадськості вже сьогодні. Тривалість проекту, який називається «Відродимо замок у Рівному», розрахований на три роки та включає шість етапів – від дослідження території до експонування виявлених знахідок.
Ми проводили дві дуже серйозні розширені наради, ми послухали експертну думку, і всі експерти, які представлені зараз тут присутні, сказали своє позитивне рішення. Цей проект програми потрібний, він абсолютно реальний до його здійснення. І е, моє відчуття збіглося з експертною думкою, це, можливо, і культурологічний, і історичний шанс для міста Рівного.
Після Другої світової війни, а саме у п'ятдесятих роках ХХ століття, будівлю було розібрано, а ділянку, на якій розташовувався палац власників міста, зрівняно із землею. Жодних археологічних досліджень на території замку не проводилося, тому відсутня будь-яка інформація про ступінь руйнації цієї пам'ятки.
Перш за все, ми не знаємо, наскільки древнім, наскільки древньою будівлею є фрагменти, які ми знайдемо. Чи це буде замок, який ще був споруджений Марією Несвицькою, а можливо перед тим є свідчення, що там був ще дерев'яний замок до Марії Несвицької, а потім вона вже будувала кам'яний. Що ми там знайдемо, наскільки глибинну історію ми піднімемо на світ, поки що невідомо.
Найперше, що планують експерти, це масштабні георадарні дослідження, а затим археологічну експертизу ділянки, орієнтовна площа якої півтора гектари. За результатами цієї експертизи можна буде визначити, чи є підстави розглядати цю територію як пам'ятку археології, кажуть експерти. А вже рішення копати чи ні прийматимуть депутати на сесії Рівнеради. До археологічних розкопок планують залучити й команду волонтерів, на трирічне навчання яких пропонують передбачити тридцять тисяч гривень. Вартість робіт у перший рік складатиме чотириста тисяч гривень. Тетяна Іващук, Олена Сергієва у ритмі подій.